Після деокупації Лиманської громади першими до неї повернулися поліцейські. Співробітники поліції одразу розпочали роботу за основними напрямками правоохоронної діяльності. Водночас виникли нові завдання – встановлення колаборантів, документування воєнних злочинів РФ та протидія мародерству. Так, вже у перші дні до поліцейських офіцерів громади почали звертатися люди із заявами про викрадення їх майна та транспортних засобів. Тільки з 5 сіл громади до правоохоронців надійшло близько 50 повідомлень про факти майнових злочинів.
Під час автопатрулювання нами виявляються покинуті автомобілі. Також надходить інформація від місцевих мешканців, які теж нам допомагають і розказують, де знаходяться ці автомобілі. Нами встановлюються їхні ВІН-коди, державні номерні знаки, якщо вони присутні. Передаємо, узагальнюємо всю інформацію та передаємо до відділення поліції для встановлених власників. Були непоодинокі випадки, коли власники цих автомобілів взагалі не знали, що автомобілі викрадені і не перебувають на попередніх місцях перебування.
Мешканці, які змушені були жити під окупацією, кажуть, росіяни крали все, що можна, навіть посуд та речі.
Приезжали военные ДНР, грузили машинки стиральные, холодильники, то, что они новые забирали с дач, телевизоры. Грузить просили. Ну, как просили, под автоматами. Только загружали, и они сразу, ну, насколько я знаю, они сразу уезжали на Донецк. Потом приезжали обратно, такая же самая ситуация происходила.
Наразі поліцейські продовжують збирати інформацію у місцевих мешканців з приводу викрадених речей.
А що ще у вас пропало?
Ой, вся быттехника, всі инструменты, велосипеды, и детские, и взрослые.
Угу. Там все майно, що буде знайдено у нас, ми будемо поміщати поки що в клуб, яке не має хазяїв, та будемо за можливості повертати людям.
Ну, непогано.
Одна з місцевих мешканок каже, що частину її вкрадених речей уже встигли повернути і сподівається, що і іншим мешканцям невдовзі повернуть їхнє майно.
Ну, перш за все, я хочу подякувати нашому поліцейському Володимиру Анатолійовичу за те, що він з перших днів, можна сказати, як тільки тут почалось налагоджуватись життя, тут з нами користується повагою, тому що постійно з нами і вирішує наші проблеми. Тут дуже багато людей, я бачила, до нього звертались і ми, тому що за той час, коли тут не було, багатьох людей багато чого всього попропадало. І тепер, ясно, всі звертаються до нього, щоб він допоміг. Допоміг він і нам. Ну, зокрема, Так сказати, може, начало тільки велосипед знайшли.
Поліцейський Володимир повернувся до Лиманської ТГ у перші дні деокупації і наразі робить зі своїми колегами все можливе, аби повернути мешканців до нормального життя.
Після деокупації території Лиманської ОТГ я повернувся на територію свого обслуговування та наразі дуже тісно працюємо з громадянами. Дуже багато скарг від громадян надходить з приводу крадіжок майна, з приводу мародерства. За час їх відсутності громадян під час окупації дуже багато речей було викрадено. Наразі ми вже знайшли 4 місця зберігання викрадених речей. За кожним фактом ми проводимо перевірку, встановлюємо власників викрадених речей.
Також поліцейські офіцери громади відпрацьовують інформацію про інші події та правопорушення. Так, у селі Яцьківка один з мешканців звернувся до наряду та повідомив, що на колишніх позиціях росіян посеред лісу знаходяться боєприпаси, патрони та снаряди. Дане місце було встановлено. Інформацію передали вибухотехнікам для знешкодження.